Друзі, доброго дня. Приїхали сьогодні одразу зранку в Нідерланди і заїхали на одну із автоплощадок. Знаходиться вона в місті Апельдорн. Площадка називається в нас Автов'єнц. Ось так вона називається. Ви можете заходити до них на сайт. В них досить таки багато автомобілів. Автов'єнц. І нам було потрібно знайти для нашого замовника Hyundai Ioniq. Правда, в нас був зарезервований білий колір і комплектація майже та сама, тільки відрізнялася тим, що ще був обдув сидіння, все решта один в один. Пробіг ідентичний, але ціна ось цієї машини вийшла нам для клієнта майже на тисячу сто євро дешевше від тої, яку ми зарезервували. Е, одразу проплатили, був готовий техпаспорт на нього, оформили, очікуємо зараз на затаможування, тобто затаможуємо автомобіль, митна декларація для того, щоб переїжджати кордон, і будемо вирушати за другим автомобілем. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Ми ще знаходимося в Нідерландах, будемо ще завтра, я так думаю. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую.